Мешканці Івано-Франківська зможуть відвідувати могили рідних без перешкод. Через значне розширення міського кладовища тамтешня влада планує запровадити оренду електросамокатів та велосипедів на кладовищі. Про це у своєму Фейсбук повідомив міський голова Руслан Марцінків.
Отримую дуже багато повідомлень про те, що важко пересуватись нашим міським кладовищем. На превеликий жаль, війна значно його розширила. Вже найближчим часом на кладовищі з'являться електросамокати та велосипеди, які можна буде взяти на прокат.
Крім того, на кладовище у перспективі планують додати ще й автобус та дорожні знаки. У коментарях під публікацією мера чимало людей висловили обурення. Мовляв, більшість відвідувачів цвинтаря – це літні люди, які навряд зможуть скористатися електросамокатом або велосипедом.
Важко пересуватися старшим людям, а їх туди приходить більшість, а також людям з фізичними вадами. Електросамокати, велосипеди в цьому випадку виглядає смішно. Все одно, що незрячому купити телевізор.
Дуже сподіваюся, що це невдалий жарт, бо цвинтар не те місце, де можна на самокатах ганяти.
Та після дощу там катери можна пускати. Замість того, щоб дійсно впорядкувати доріжки і територію, щоб люди не топилися в багнюці, знову щось вигадують.